Вітаю, друзі! Цей урок буде присвячений інструкції заповнення декларації платника єдиного податку третьої групи. Декларація у нас подається поквартально, але не за кожен окремо квартал, а наростаючим підсумком. Зараз ми за кожен квартал окремо заповнимо, і я покажу, як саме, за яким принципом це робиться. Як, як бачите, коли ми тут обираємо періоди подання декларації, то як це у нас буде виглядати? Спочатку ми подаємо за перший квартал, наступного разу ми будемо обирати півріччя, не другий квартал, а півріччя саме. Наступного разу ми будемо обирати дев'ять місяців, і наступного разу ми будемо обирати річну декларацію. Це називається заповнення наростаючим підсумком. Я зробила таку книгу доходів, підготувала з цифрами, які ми будемо брати для заповнення нашої декларації. Давайте розпочнемо. Нам потрібно зайти в ведення звітності, обрати двадцять п'ятий рік, перший квартал, створюємо, обираємо ось цю триста дев'яту декларацію. Якщо ми виберемо тут, наприклад, прибуток, тут буде тільки маленький вибір і легко вам буде її знайти. Обираємо. В квартальній декларації ми нічого ось тут з додатків не обираємо, просто натискаємо «Створити». Автоматично заповнюється ця верхушечка, да, перший квартал, звітна, мої всі дані. Обов'язково звертаємо увагу на адресу. Не завжди адреса ця підтягується правильно. Вам потрібно відкрити в новій вкладці, зайти в кабінет і подивитися, ой, і подивитися облікові дані і звірити адресу. Ой, зараз щось в мене не натискається, секунду, звірити адресу. Ось тут, бачите, можна її отак копіювати і сюди вставляти. У мене співпадає, тому я нічого не змінюю. Далі, але адреса в декларації повинна бути от тут саме з облікових даних. Працівників, кількість працівників ставимо, якщо є працівники, ставимо відповідну кількість. Далі, тут перелік кведів іде у нас, потрібно вибирати ті кведи, по яким в цьому періоді була у нас, був у нас дохід. Да? Тобто у мене по продажу нічого не було, але от якраз по моїм послугам всім у мене дохід був. А далі я йду в розділ для третьої групи. Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. Тут у мене є е, три рядочки. Да? Якщо я платник П Д В, я буду заповнювати ось цей рядочок і рахувати податок три відсотки. Якщо я не платник П Д В, я буду заповнювати ось цей рядочок і рахувати податок п'ять відсотків. Якщо у мене був дохід, який е, там, не за кведом, наприклад, або у мене був переліміт, то я повинна заповнити ось цей рядочок, який буде оподатковуватися ставкою п'ятнадцять відсотків. Ну, у нас ФОП хороший, він гарно пропрацював, наприклад, перший квартал, і е, нам потрібно подивитись в книгу доходів, який же в нього був дохід за перший квартал. Дивимось, ось тут перший квартал, е, у мене тут підсумок тридцять сім тисяч гривень. Я його переписую сюди в свою декларацію. тридцять сім тисяч гривень, у мене одразу порахований єдиний податок тисяча вісімсот п'ятдесят, правильно. І так ми оце і лишаємо. Далі нам потрібно, воно автоматично заповнюється, це всі ті рядки, які обов'язково повинні бути заповнені. Да? чотирнадцятий рядок, він говорить про те, скільки ФОП повинен сплатити єдиного податку. Далі нам потрібно заповнити новий розділ про військовий збір. Для, теж тут два розділи є для першої, другої групи і для третьої. Зараз ми розглядаємо третю групу, тому йдемо до третьої групи. Сума, тут немає автоматичного розрахунку, так як я це відео записую на самому початку, як ця декларація з'явилась в кабінеті, можливо, це ще не зробили, і коли ви вже це будете розглядати, тут уже буде розрахунок автоматично. Поки цього автоматичного розрахунку нема, потрібно взяти суму нашого доходу тридцять сім тисяч помножити на один відсоток. Ось я собі тут вже підрахувала всі суми, це буде триста сімдесят гривень, і оці триста сімдесят гривень ми записуємо в цей рядочок. Сума військового збору, яка підлягає нарахуванню, і сплаті у нас виходить триста сімдесят гривень. Після того, як ми відправимо цю декларацію, у нас буде нараховано триста сімдесят гривень військового збору і тисяча вісімсот п'ятдесят гривень єдиного податку. Це що стосується першого кварталу. Більше ми не заповнюємо нічого. Протягом терміну сплати нам потрібно сплатити ці податки. Після подачі декларації вони всі ось тут повинні відобразитися в стані розрахунків з бюджетом як нараховані, да, та в рядочку єдиного податку нараховане, да, тут у мене ще за минулий період було. От, і все, відправили таку декларацію, зберегли її, перевірити і закриваємо. Ну, якщо ви здаєте, то звісно, що ви відправите, я на даному етапі не відправляю, це не мої цифри, <laughs> буду відправляти пізніше. Ось так, виділили, підписали, да, тут підтягується віконечко для ключа для підпису, і потім виділили і відправили. Не забувайте відправляти, а не тільки підписувати. Важливий момент. Далі, наступний у нас приходить наступний звітний період, і нам уже потрібно здати декларацію за півріччя. Це ми будемо робити в липні, да, до дев'ятого серпня нам потрібно буде це зробити. Що нам тут? Як тут наша декларація буде виглядати? Ми її створюємо, знову ж таки, без ніяких додатків, просто декларація, це все автоматично, створити.
Верхушечка знову автоматично заповнилась, адресу перевірили, працівників написали, кведи підібрали, можна коригувати, можна не коригувати по бажанню. І йдемо в рядочок для третьої групи. Що буде в цьому? У нас півріччя наростаючим підсумком, тобто нам потрібно в шостий рядочок, в дохід, показати не просто за другий квартал суму, а разом за перший квартал, за другий квартал, і оцю всю суму доходу за півріччя ми повинні відобразити в цій нашій декларації. У мене тут сто сімдесят чотири вісімсот тридцять, я так і пишу. сто сімдесят чотири вісімсот тридцять. Але нам вже не треба стільки аж податку платити, тому що ми в першому кварталі із цих тридцяти семи тисяча вісімсот п'ятдесят вже сплатили, і це нам потрібно відобразити в цьому звіті. Для цього у нас є тринадцятий рядочок, тисяча вісімсот п'ятдесят ми сюди пишемо, і е, програма вже нам перераховує кабінет, та, е, цей звіт, що е, віднімає до сплати і виходить, от ми можемо себе перевірити, я тут собі порахувала, да, шість вісімсот дев'яносто один п'ятдесят у нас оплата за другий квартал іде, да, єдиного податку. Тому ми звірили себе, так і виходить, ми, ми повинні сплатити цю суму єдиного податку за другий квартал, а не всю, яка ось тут виходить. Так? Але дохід пишемо весь. І так само, за тим самим принципом, ідемо заповнювати військовий збір. Нам потрібно записати всю суму тисяча сімсот сорок вісім тридцять. Далі тут є рядочок «Нараховано військового збору за попередній звітний період». У нас це було триста сімдесят гривень. Пишемо триста сімдесят, ми вже сплатили, і нам залишається в другому кварталі заплатити тільки різницю тисяча триста сімдесят вісім тридцять. Я собі так це і порахувала. Зійшлось, заповнили і відправили. Все. Це у нас наступний період, коли ми будемо подавати звіт. Так, є. Далі у нас буде вже дев'ять місяців. Ідемо в декларацію за дев'ять місяців, створюємо її. Все по тому самому принципу, без жодних додатків, просто створюємо. Так, тут все те саме звіряємо, нуль працівників, кведи забираємо непотрібні. І йдемо в шостий рядочок, і тут ми пишемо уже наш дохід за дев'ять місяців. Ось він у мене порахований, п'ятсот шість шістсот вісімнадцять. п'ятсот шість, ой, п'ятсот шість шістсот вісімнадцять.
А, так, є. І знову той самий принцип, ідемо в тринадцятий рядочок і пишемо сюди, скільки ми вже сплатили єдиного податку за попередні періоди, разом за перший квартал і за другий квартал. Ось у нас була ось ця сума вісім сімсот сорок один п'ятдесят. Да? Ми сюди його і пишемо. Оп. І нам залишилась сума, яку нам треба сплатити за третій квартал. Ось із цієї, із цього нашого доходу. Да? шістнадцять п'ятсот вісімдесят дев'ять сорок. За третій квартал цей ФОП заробив більше коштів, так? І, відповідно, більший податок. шістнадцять п'ятсот вісімдесят дев'ять сорок. Все зійшлось. Так само тепер йдемо у військовий збір. двадцять третій рядочок ми пишемо всю суму за дев'ять місяців нарахованого військового збору п'ять нуль шістдесят шість вісімнадцять. Так, і в двадцять четвертий ми бачимо, що в другу, за, за півріччя ми сплатили вже тисячу сімсот сорок вісім тридцять. сорок вісім тридцять. Є. Нам залишилось сплатити за чет-, за третій квартал три триста сімнадцять вісімдесят вісім. Бачите, сходиться з моєю сумою. Все правильно. І знову ж таки відправляємо, підписуємо, відправляємо, зберігаємо, перевіряємо. Це у нас звіт за дев'ять місяців. І далі, як у нас буде виглядати наш річний звіт. Також створюємо його для третьої групи. І тут нам уже потрібен додаток один по Є С В. Створити. Спочатку заповнюємо основну декларацію. Перевіряємо адресу, пишемо кількість працівників, йдемо в наш шостий рядочок, і в шостому рядочку ми пишемо весь дохід за весь рік. шістсот вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят один. Так, є. Далі, тринадцятий рядочок, ми повинні написати, скільки податку за дев'ять місяців ми вже сплатили. У нас тут сума двадцять п'ять триста тридцять дев'яносто. Так, і до сплати залишається за рі-, за четвертий квартал, за оцей шматочок, п'ять шістсот шістнадцять шістдесят п'ять. Правильно? Правильно. За четвертий квартал, ось бачите, у мене ФОП заробив сто дванадцять триста тридцять три, і так воно і порахувало, що ми повинні отакий податок сплатити. Ідемо у військовий збір, двадцять третій рядочок. Знову пишемо всю суму військового збору, яку нам нараховано по річному доходу. шість сто вісімдесят дев'ять п'ятдесят один. І пишемо в двадцять четвертий рядочок, скільки ми вже сплатили. А ми вже сплатили п'ять нуль шістдесят шість вісімнадцять.
І залишається сплатити тисячу сто двадцять три тридцять три. тисяча сто двадцять три тридцять три, все правильно. Оці нижні рядочки – це для е, коригувань, це ми будемо з вами ще вивчати окремо, і отут теж. А зараз нам потрібно подивитись, як же буде заповнений додаток по Є С В. По-перше, нам потрібно в основному документі е, відмітити галочкою, що у нас є додаток. По-друге, нам потрібно заповнити сам додаток. Як ми його заповнюємо? Тут все теж воно автоматично, все, що потрібно, заповнилось. Тепер нам потрібно ручками зробити період перебування фізичної особи на спрощеній системі. Як це буде? У нас з нуль першого нуль першого двадцять п'ятого, наприклад, ФОП, да, і до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого. Весь рік ФОП перебував на єдиному податку і працював. І весь рік ФОП сплачував єдиний податок. Ой, Є С В, вибачаюсь. Сплачував Є С В, ми, ой, ми це все ось тут відображаємо. Так, швиденько зараз я зроблю. Вебс. Так, ще пару рядочків. І у нас повинна відобразитись тут загальна сума. Бачите, за двадцять п'ятий рік це буде сума двадцять один сто двадцять. Така сума переплати повинна відображатись у картці податку ФОПа. Ви повинні себе звірити, і так буде заповнювати звіт. Якщо ФОП, наприклад, не платив Є С В, то тут буде нуль. Ось так, так? Тут буде нуль. Якщо ФОП має підстави не платити Є С В в переліку, який ви вивчали. А якщо ФОП, наприклад, закрився там тридцять першого березня, да, то ми тоді тут нічого не відмічаємо. Так, ну це і не буде річна декларація, давайте не тридцять першого березня, а, наприклад, закрився тридцятого листопада, ось так, да? От я вже все по, по... Значить, ми заповнимо, давайте я зроблю швиденько. Ось я заповнила, якщо ФОП закрився в листопаді, значить у нас за грудень буде пусто, не буде тут ось нічого. Так? Якщо працював в грудні, значить буде ось так заповнений додаток. Це ми все заповнили, і наша оця сума нарахованого Є С В, вона автоматично переноситься в рядок двадцять один, двадцять один сто двадцять, але ви перевіряйте про всяк випадок, раптом не перенесеться, воно тут повинно також бути. Ось таку ми розглянули нашу декларацію для третьої групи, повністю всі етапи її заповнення за рік. І ви тепер будете знати, брати собі це відео за основу для того, щоб з нею працювати. Всього вам найкращого!